Якщо ти добре граєш в комп'ютерні ігри, якщо ти володієш геймпадом, то тобі буде легше навчитися керувати дроном.
Основна і головна цінність в комп'ютерній грі, да, це там рухливість, уважність, різкі рухи. Тут різкі рухи – це взагалі мінусовка. Просто тут ну, до тебе буде прилітати стільки факапів зі штабу, коли ти будеш робити різкі рухи.
М.
Просто йде певна затримка на стрімі. Це реально бісить операторів БПЛА і бісить штаб.
М.
То, що от ти даєш, у тебе картинка, да, вона одна. Тобі кажуть, дай там п'ятнадцять метрів правіше. Ти такий, да, окей. Ти вже зробив і чекаєш, нічого не відбувається, тому що йде затримка. Тобто йде стрім, який йде з затримкою.
М.
Ти такий, можливо, я щось не то зробив, давай ще трошки лівіше, ну може не туди. І от ти вже на, на тридцять метрів лівіше, а до них тільки доходить на п'ятнадцять. І він каже, о, клас, отак потримай. А ти вже пішов туди. Ти такий, хлап, назад. У них сприбнуло туди, вони такі, що ти, робиш? І ти, оп, назад. Ні, тепер правіше. І, коротше, ця затримка, люди її не розуміють. Ти кажеш, так, секунду, у мене там один мегабіт. Я не можу передавати в ейч ді відео, там нормально, у вас це, коротше, лагає. Дайте трошки часу, кажіть команду там через дві секунди. Я командую, а не ти. Я буду казати, коли мені давати команду. Ну, тобто, розуміння такого немає, і це реальна проблема. Того, що сам процес, його потрібно, щоб розуміли обидві сторони, які виконують цю роботу. Це головне.